Георгій Тука в такому складі, як ми вас залишали, в такому складі ми до вас і повернулися, не сумнівайтеся. Закінчуємо, значить, з думкою про те, що треба утверезити трішки українське суспільство. Звісно, звинувачувати його важко, тому що переживати півтора роки повномасштабної війни і десять років війни Росії проти України – це завдання не з легких, але тим не менше отверезити, щоб всі розуміли, вони або воюють фізично на фронті, або фізично, я не знаю, допомагають армії.
Так.
Фізично допомагають армії донатами, в госпіталях. От, ну, от, от що можна робити?
Так. І без жодного сумніву зразком для цього має бути влада. На всіх рівнях, починаючи від президента і закінчуючи головою там сільської громади. Бо по-іншому це не працює.
Абсолютно.
І, знаєте, я от вчора чи позавчора, я зазвичай ранком вмикаю от цей марафон о восьмій чи о дев'ятій по-різному, аби почути консолідовані новини. В першу чергу від представників Генерального штабу, від регіональних речників Збройних сил. І раптом я бачу, от в мене якийсь переворот мозку. Показують сюжет, в якому розповідають про хлопця-захисника, який втратив ногу, в нього дуже складна там ампутація, йому потрібно там якийсь дуже складний протез, держава фінансувати це не в змозі, люди добрі, ось рахунок, скидайтесь. Закінчуючи цей сюжет, і починається наступний, це там по кілька разів на день. Прикордонникам потрібні дрони, донатьте на дрони. А паралельно всі новини, весь Фейсбук, Ютуб забитий нецільовим використанням коштів представниками різних гілок влади. Ремонтом доріг мільярди. Мільярди витрачаються.
Георгій Борисович,
У мене просто таке відчуття, ну, ну хочеться кому в морду дати, що так, таке відбувається.
якщо, якщо ви вже почали про ремонт доріг, у тому числі, то давайте я вам от трошечки за допомогою офіційної інформації зведення таке з дванадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Система Прозоро, да, от аналітику роблять, та, і от оприлюднено, значить, шістдесят одна тисяча повідомлень про закупівлі на вісімнадцять майже з половиною мільярдів гривень. З них на ремонти доріг, тендерів проведено на один і п'ятдесят сім мільярди гривень, це дев'ять відсотків. І навіть от є розкладка. Дивіться, Дніпропетровська ОДА, ремонт дороги Тернівка-Софіївка, Кривий Ріг на п'ятсот шістдесят два мільярди гривень.
Мільйони.
Де, мільйони, вибачте, ну, да, звичайно. Далі, значить, Агентство місцевих доріг Полтавської області ремонтує дороги теж на двісті дев'яносто мільйонів. Львівська ОДА двісті шістнадцять мільйонів, Турка Лопушанка, служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області на сто дев'яносто два мільйони гривень послуги з експлуатаційного утримування автомобільних доріг. Ну, от, в принципі, і це ж тільки за один тиждень.
І, і це відбувається по всій країні. Тут не можна сказати, що от в цій області от так, а в сусідній не так. Всюди одне й те саме. І, ну,
Ну, це Ярослав Железняк робить таку аналітику у себе в телеграм-каналі.
так, і відверто, ну, мене, наприклад, це обурює.
Він, ну,
І вибачте, як людина, яка мала якісь певні дотичності до влади, як до системи управління країною, коли вам будуть розповідати, що да, ми дуже хоч, хочемо допомогти нашій армії, але от ці кошти, ми їх не можемо витратити на підтримку Збройних сил, бийте в морду за брехню. Це відверта брехня, вам брешуть в очі. Якщо є бажання, то можна завжди знайти рішення.
Давайте тоді ем, повернемося до, ще до цієї теми з НАТО, цього скандалу, що відбувся, тому що ну, цілий день цю новину точно обговорювали всі українські засоби масової інформації, на міжнародній арені теж це обговорювалося, спростування цієї заяви вийшло аж на наступний день. Тобто цілий день це все варилося в інформаційному просторі і засіло в головах людей.
Е, я бачу, як зараз модно казати, два треки, які паралельно розгортаються
в цьому кейсі.
засобами масової інформації. В принципі, да, в цьому актуальному кейсі. Да.
Я вже, як ви, ну, ви зрозуміли.
Да, да. Е, перше, які висновки я зробив? Ніхто з коментуючих, включаючи і державних службовців України, не читав в оригіналі або в англомовному перекладі хоча б інтерв'ю, яке дала ця людина, секретар, так, секрет...
Стіан Єнсен, та голова канцелярії генсека.
голова канцелярії.
А це наша особливість.
Це...
Ми ніколи не читаємо в оригіналі, люди все хочуть спрощувати. Це особливість в Україні така.
І, і треба чудово розуміти, що у всій Європі, а можливо навіть і не тільки в Європі, точніше, сто відсотків, ну, мабуть, на дев'яносто, якщо всі держави перелічити, то дев'яносто п'ять відсотків цих держав голова канцелярії – це не та людина, яка має офіційно коментувати дії влади, приймати участь в міждержавних переговорах. Це тільки у нас от є така постать, знахідка така, да? Що офіс-менеджер, який має відповідати за працездатність роботи президента, він перетворився на ледь не на першу людину в державі. В НАТО такого немає. Це звичайний чиновник, більше того, далеко не першого і не другого рівня.
Це перше. Друге. Відбувалась прес-конференція, під час якої йому задали оце запитання щодо, а от як ви вважаєте, чи, чи от такий варіант можливий? Він почав свою відповідь з того, що сказав, це не точка зору НАТО, це не моя точка зору. Тобто він зазначає з самого початку, що ні НАТО як організація, ні він особисто як людина цю тезу не підтримує. Але разом з тим він визнає, що да, такі дискусії десь у когось є. І от алярм, рятуйте, ледь не друга людина в НАТО, хоча це абсолютно не друга, це навіть не двадцять друга людина в НАТО, сказала, що НАТО готовий розглянути питання обмін вступ до НАТО на території. Ну це просто маячня повна. Її підхоплюють наші, вибачте, псевдоексперти, бо називати людей, які не вивчають першоджерело і починають щось там розповідати, ну, треба себе в першу чергу. Якщо ти вважаєш себе експертом, то треба себе поважати. Ознайомся з першоджерелом, потім висловлюй свою точку зору. Починають вкидати все це в суспільство, в медіа, і починається дискусія. Ай-яй-яй, як же ж так? Да нам пропонують обмін території на вступ до НАТО. І паралельно з цим триває, я ж сказав, другий трек. Це Україну підштовхують до мирних переговорів з Путіним. Україну НАТО зраджує, Захід втомився від України, і Україну штовхають до мирних переговорів. Хто педалює оцей другий трек? Візьміть, зробіть просто моніторинг. Це роблять ті, кого у нас в суспільстві називають чи хороші русські, чи правильні русські, Фейгіни, Латиніни, Яковенки і різні інші. Вони не підтримують таку тезу, але вони постійно це питання обговорюють, хоча його не існує в природі. Але саме вони своїми діями в суспільство закидають оцю тезу. Якщо взяти класичне поняття, то це добре, це називається класика вікна Овертона.
Пане Георгію, двадцять секунд.
Від неприйнятного до обговорюваного. Ми зараз спостерігаємо перший етап. Я можу плювати на Фейгіна, на всіх цих русських. Для мене не існує хороших русських. Але якого біса до цієї антиукраїнської тези ще долучається наш незрозумілий мені міністр закордонних справ, який, не маючи жодних на це підстав, починає: «О, осінь у нас буде важка». Да ти врешті-решт стань самостійною фігурою політичною, міністр закордонних справ, потім розповідає, яка у нас осінь буде.